Знімаю вам свій влог про кошенят, які бігали по криші. Опа! <laughs> Вже троє. Е, кажете, що стресують. Звичайно, стресують. Вони сидять закриті. Тут бігала, слухайте, їжа в них є, водичка є. А, звісно, їм страшно. Їм страшно, коли вони бачать мене, бо вони до мене ще не звикли. При тому, що, знаєте, ну темно, давайте будемо чесні, гараж, гаражні умови. Там собака стоїть Тіна під воротами, і вони трошки теж лякаються. Мама пшикає, я не намагалась її трогати, але зато я намагалась трогати оцю жопку. Ой, ой, вже не достаю. Ну, коротше, трогала, все нормально. Тобто обробити, вакцинувати я зможу. Як тільки прийдуть мені обробочки, прошу допомогти, будь ласка, бо у мене ще там борг, ну, чотири тисячі гривень взагалі-то. На то всьому обробки, вакцини дуже дорогі, і хлистогонки. Там, здається, ще, ще одне бравекто для Дакоти, вже відео трошки довше, але вже так і буде. Бравекто для Дакоти, дві вакцинки для собачки, отої таксюшки, яку забрали в сім'ю, яку теж треба буде вакцинувати, і вакцини від сказу. Я вам покажу, тобто там, ну, багато чого. Малишня хоче їсти кормік. Кормік, до речі, оцей подарований петхаусом. Я ще його так толком нікому не давала, не розпаковувала, але зараз нагода. Притом він у мене стоїть тут, то зараз їм і звітик зроблю по цьому корміку. А кушать-то хочеться, скажи? Нямать-то хочеться? Моє сонечко. Не знаю, хто і хто, ще не піднімала, не дивилась. Прийдуть обробочки, буду робити обробки, вже буду піднімати і дивитися, хто і хто. Мама не завжди так лежить, щоб ви розуміли. Просто коли я відкриваю двері, вона так лежить. Дітки вже більш розслаблені, хоча трусять, скажі. Не знаю, що від мене очікувати. Я зараз піду, вони собі будуть нямати. Дітки швидше вітають, і мама вітає. Вона ж бачить, що я нічого поганого їм не роблю. Та, сонечко? Лола я її назвала Лола. Мама Лола. А малих не називала, бо не знаю, хто і хто. Хороші зайки. А ти саме смілий, саме смілий, саме попалась бистренько на переносочку, бо хотіла нямать. Ти, сонечко. До речі, бачу, що вже накакано в туалеті. Це великий плюс, що не тут везде, бо поміняти великий ще квест буде це все. Але бачу, що ходять в туалетик, якось, якось ми будемо миритися, да? Поки суть до діла, поки стерилізація мамульки. Коли ще буде лікар, я не знаю, може прийдеться ще й тиждень тут їй сидіти, бо, чесно, не знаю. Мені її пересадити в переноску і комусь там передати — це не варіант, бо вона дикувата. Через то треба ждати безпосередньо, коли прийде ветеринар. Така в нас історія. Нямай, сонечко, нямай. Думаю, все буде добре, адаптуємося, аби тільки позабирали в сім'ю. Четверте сьогодні йду ловити.